Mortgage Days в BCU Financial в Оттаві. Друзі, привіт!
Привіт, привіт.
Скажіть, що таке взагалі mortgage? Для чого він існує?
Mortgage – це українською мовою це іпотека, це кредит на купівлю житла.
І коли це оцей буде Mortgage Days? Будуть 2 дні чи один?
2 дні ми робимо з інтервалом в один тиждень. Це буде 16 липня та 23 липня.
А хто взагалі буде спікерами на цих Mortgage Days?
Буде Артем Ращупкін.
Артем Ращупкін?
Так, і Вікторія Кислицина.
І Макс Купрієв так само буде з нами.
Для чого взагалі от існують ці Mortgage Days? Наприклад, людина хоче отримати mortgage. Вона приходить на Mortgage Days в BCU Financial, і ви розказуєте, як це зробити. Правильно? Щось іще додадете до цієї інформації? Важливого.
Правильно, ми скеруємо, які взагалі є кроки в покупці житла від вибору житла до оформлення кредиту. Тобто ми хочемо донести інформацію для людей, як це можна зробити. Можливо, це в когось буде перший mortgage, можливо, це новоприбулі, можливо, хтось хоче проінвестувати вже в другий mortgage або зробити рефінансування за кращими умовами, які ми можемо вам запропонувати.
Коли і де буде проходити Mortgage Days в Оттаві?
16 і 23 липня в BCU Financial.
913 Карлін Авеню з 12 до 2 години. Чекаємо. Приходьте.
Побачимось.
Побачимось.